Лише кілька раритетів, стародруків періоду князів Вишневецьких, які до революції зберігалися в Лубенському музеї. Діяли в Лубнах, звичайно, і бібліотеки при монастирях Бернардинському та Мгарському. Але позаяк книги були тоді настільки дорогі та рідкісні, що до монастирських бібліотек не завжди й монахів усіх пускали, не говорячи вже про нас, простих смертних. Тож публічні бібліотеки, відкриті для громади, почали діяти в наших Лубнах наприкінці 18 століття. Лубенська публічна бібліотека відкрилася в 1830-х роках за ініціативи місцевої лубенської інтелігенції. Вперше про неї згадує другий чоловік музи Пушкіна Анни Керн Марков Виноградський. Пан Олександр, великий книгоман і книголюб, що не пропускав жодної тодішньої книжкової новинки, іронічно зазначає в своєму щоденнику за 1843 рік таке: «Уявіть, в Лубнах, окрім грязюки, в якій тонуть не лише собаки, а й коні, є бібліотека для читання». Міська громадська бібліотека, тобто державна, відкрилася в Лубнах 1 вересня 1893 року, і її першим розпорядником, тобто директором, був наш знаний краєзнавець Кирило Бочкарьов. Бібліотека тодішня мала понад 3000 книг, це великий показник, і працювала з 10 до 21. Цікаво, що послуги державної бібліотеки тодішньої були платними, і місячний абонемент коштує від 3 карбованця до 30 копійок, в залежності від кількості книг, новинок і на який час їх давали людям. Наприклад, свіженькі журнали давалися лише на 5 днів, щоб змогли їх прочитати інші користувачі бібліотеки, а давнішу періодику можна було тримати впродовж кількох тижнів. Ну, враховуючи ці дані, можемо через 6 років святкувати 200-річчя <laughs> книжкової справи на Лубенщині. Окрім цього, в Лубнах існували бібліотеки приватні. Зупинимося на одній із них. 1890 року дворянка Надія Піщанська відкрила книгозбірню у власному будинку на Гімназійному провулку. Ось цей Гімназійний провулок, це нині вулиця Григора Тютюнника, на якій знаходяться наші колеги, дитяча бібліотека. Пані Надія була дуже колоритною. Її не менш колоритно описує наш земляк Сергій Тімофєєв у своїх спогадах. Горбата домовласниця і землевласниця, вчителька музики і лихварка. Втім, фізична вада та загальна потворність не завадили їй мати коханців і бути двічі заміжньою. Один із них був її квартирантом. Священник-удівець інколи грав на скрипці, а жінка акомпонувала йому на фортепіано. Коли пані Надія фальшувала, то отримала від свого бойфренда смичком по горбу.
Перша українська бібліотека відкрилася в нашому місті разом із музеєм. Сталося це 1918 року за гетьмана Скоропадського та за ініціативи нашого відомого сподвижника і науковця Гната Стелецького. Гнат Стелецький пише щось. Як збирався тодішній книжковий фонд? Так як і решта музею, це одне з перших засідань наукового товариства в центрі Гнат Якович, з боку його колег, а за їхніми спинами ми бачимо книжковий фонд. Це 1920 роки. Отож, як збиралася тодішня бібліотека, ми маємо дуже цікавий документ, зараз ми з вами поглянемо. Це із відділу краєзнавчого нашого музею. Видається Гнату Яковича командировка відділу народного освіту, постановляє, щоб він їхав у село Мацківці та в Язібок у справі відшукання пограбованої бібліотеки Іваницького та інших коштовних речей. Ну, оце так, власне, із розграбованих панських маєтностей і тодішньої чоловічої і жіночої гімназії створювалася перша бібліотека радянська в місті. З утвердженням радянської влади про книги згадали, і 13 березня 1921 року в нас відкрилася Лубенська центральна бібліотека, якою опікувався Григорій Саливон. От зараз ми його, ні, трошки пропустили. Десь у нас є Григорій Саливон. Не показує? 26. Ні, вибачте, не побачимо його. Ну, дуже такий цікавий колоритної особистості. Власне, він одним із найперших залишив спогади про тодішню бібліотеку. Він запевнив, що тодішній фонд бібліотеки становив 40 тисяч книг, а курси для бібліотекарів 1924 року, це рівно століття тому, між іншого, включали читання вголос та екскурсію на електростанцію. Нині наші книгозбірні носять імена відомих письменників Малика та Леонтовича. А до війни наша бібліотека, яка розташовувалася у бухгалтерському технікуму, носила ім'я відомого письменника Івана Франка. Ось що згадують про це лубенці. До війни в Лубнах була багатюща і велика бібліотека. Фонд її налічував 98 тисяч книг. В ній були і класики літератури, і навіть іноземна архівна література. Займала бібліотека кілька поверхів та підвальне приміщення, де містився архів. Вона була зв'язана з селом. Спочатку бібліотекою завідувала Поліна Христич, а перед Другою світовою учитель Роман Ясниковський, котрого розстріляли фашисти. Відступаючи, окупанти знищили весь книжковий фонд бібліотеки. Я їду до міста, де минуло моє дитинство, і хочеться розповісти, які там були яблука, яка трава, як пахло горіхове листя і як страшно горіла підпалена фашистами міська бібліотека, джерело моїх перших радощів, згадувала завідувачка відділом журналу «Україна» Ірина Розум ще 81-го року.
Але, як відомо, рукописи не горять, і бібліотека відновила свою роботу одночасно зі звільненням міста. Як говорили попередньо, існувала вона в 50-х роках у пристосованих приміщеннях, неопалюваних та так, що у бібліотекарів замерзало чорнило. Розквіт бібліотечної справи припадає на 70-80-ті роки. І зараз, я думаю, ми продемонструємо вам фото, я коментувати не буду, можливо, хтось побачить, згадає себе. Це будівництво нашої дев'ятиповерхівки, де ми зараз знаходимося. Ось вона ще така, тільки-тільки зведена. Далі, будь ласка. Це книжкові фонди. Можливо, хтось згадає, то озвучте, кажіть. Може, хтось...
Ольга Василівна якраз була.
А тут у нас є одна дуже гарна пані. Пані, ви себе впізнаєте? Другий стілець, пані Світлана, другий стілець, дуже красива зачіска. Далі. О, це в нас такі читання були, це 60-ті, 70-ті роки. Ну, це такі були книжкові зали, піонери, да, от бібліотека.
Березотіцька бібліотека.
Березотіцька.
Переднайстаріша наша бібліотека ще жива. Дитяча.
Абонементи.
Ніна Андріївна. Ага, а це методичний такий був. Ніна Іванівна в дитячій бібліотеці. А це в нас було 50-річчя журналу «Україна» у парку. Так,
все, нарешті не показалось. Ну, зазирнути нам у минуле допомогла спеціальна машина часу, котру для нас позичили справжні інопланетяни.